Так, сьогодні ми встановлюємо гіперекстензію. Тренажерчик. Наварені анкери. Ось так виглядає. Третій по рахунку вже. Якщо нам погодка не помішає, то за годинку покажемо результат. Що, не будемо тратити час. Так, ямки викопані. Зараз будемо заливати. Вже якраз дощик починається. Та, засохне файно. Якраз встигли залити наш тренажерчик, накрили, щоб ніхто не чіпав його. Тепер чекаємо, щоб застигло. Якраз почався маленький дощик.